Те, що ти цей будинок збудувала, ще не означає, що ти можеш робити все, що тобі заманеться, заявила мені донька, коли я зізналась, що хочу привезти додому чоловіка. Так чому, доню, не можна? Будинок мій, і я вже достатньо доросла, щоб приймати такі рішення, кажу. Мамо, в цьому будинку живе твій зять, твої внуки, яких ти сама сюди впустила. Тобі не соромно буде перед ними? Ситуація дійсно неоднозначна, але я не розумію, чому донька не хоче мене підтримати. Я давно розлучена, Михайло теж, тож нікого я з сім'ї не забираю. А чого мені соромитися? Що я в 60 років надумала заміж виходити? І що тут такого? Кому як виходить? Світлана у мене єдина дитина, і саме заради неї я і поїхала на заробітки за кордон. Може, це і звучить банально, але на той час я просто не бачила іншого виходу. Ми тоді жили дуже бідно, все, що у нас було, це однокімнатна квартира і купа боргів. Світлана гарно вчилася, сама в університет поступила, і я розуміла, що ще рік-два, і вона захоче заміж виходити. Добре, якби наречений житлом трапився, але ж не всім так щастить. Тому мене лякала думка, що я нічого не зможу дати своїй дитині. Моя кума першою в Іспанію поїхала і стала там навіть дуже непогано заробляти. Мене теж кликала з самого початку, і зрештою я погодилась, бо треба було щось з житлом вирішувати і для себе, і для доньки. Поїхала я доволі молодою, мені було всього 42 роки. 18 років на чужині промайнули як один день, але за цей час я добре заробила, а головне, втілила свою мрію, збудувала великий і дуже красивий будинок. Я спочатку планувала менший будинок зводити, але були гроші, і ми будували. Донька заміж вийшла, я собі подумала, що внуки будуть, то треба буде більше місця, більше кімнат. До того ж зять мені дуже допоміг, він виявився доволі господарським і мудрим. Я раділа, бо все ж легше будуватися, коли є в хаті чоловік. Зять і справді дуже старався, я бачила, який він відповідальний, тому я нічого не шкодувала і висилала йому всі свої заробітчанські гроші, бо вважала, що для кого я все це роблю, як не для них. Моя кума і досі в Іспанії працює, а я вирішила повертатися, бо в мене є зміни в особистому житті, я зустріла хорошого чоловіка. Ми з Михайлом зналися ще з молодості, а потім нас життя розкидало. 2 роки тому Михайло знайшов мене в соцмережах. Ми почали переписуватися, потім я приїхала додому, ми зустрілись, і відтоді у нас зав'язалися стосунки. Михайло давно вдівець, живе він в будинку разом з сином і невісткою. Вдома йому не дуже добре живеться. Там невістка з характером, а син завжди на боці своєї дружини, батько їм заважає, хоча він не п'є, працьовитий дуже, та про такого чоловіка лише мріяти можна. Але молоді хочуть жити без батьків, тому і виживають Михайла з дому. Я вирішила повертатися, розписатися з Михайлом і жити разом, адже будинок у мене великий, всім місця вистачить. А чоловіка у мене ніколи не було, хоча я завжди мріяла про справжню сім'ю. Коли Світлана почула, що я вже хочу вдома залишитися, вона дуже зраділа, бо треба з онуками сидіти. Але коли я уточнила, що планую заміж виходити і привезти в наш будинок чоловіка, доньку мою навіть наче поміняло. Вона заявила, що вона категорично проти, щоб я якогось чужого чоловіка приводила до нас на все готове. Донька мене відверто засуджує і не приймає цього мого рішення.
Ну ж ти привела, нагадала я їй. Твій чоловік при всій моїй повазі до нього теж не вклав в цей будинок жодної копійки, але ж живе тут. Мій чоловік тобі допомагав будувати, а цей прийде на все готове. Ми так не домовлялися. Треба було собі окрему квартиру купити, тоді й приводити чоловіка, заявила мені донька. Ситуація дуже неприємна. Я маю будинок, але не можу привести чоловіка. І що мені робити? Михайло мені подобається, я не хочу його втрачати. У нас ще життя попереду, я хочу його прожити, а не внуків нянчити. Я вже достатньо напрацювалася в цьому житті. Розсудіть, хто з нас не правий? Чи має взагалі право донька так зі мною говорити? Адже я нічого поганого не роблю. Я просто хочу пожити для себе, адже я на це заслужила.